Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую до країни математики. В цій країні жив був круг. Йому стало дуже сумно, і він вирішив знайти собі друзів. Одного разу він покатився шукати друзів. Котиться, котиться він стежкою, і раптом він зустрів багато-багато кружечків синього і червоного кольору. Діти, кого зустрів круг? Він дуже зрадів, що зустрів друзів, але він помітив, що вони якось від нього відрізняються. Діти, а чим схожі великий круг і кружечки? Правильно, вони мають круглу форму. А чим же вони відрізняються? Відрізняються вони розміром. Маленькі кружечки значно менші, ніж великий синій круг. Покладіть сині кружечки на великий круг, а червоні навколо нього. Скільки маленьких кругів? Багато. А скільки великих? Правильно, один. Діти, а які ви знаєте предмети круглої форми? Діти, подивіться уважно на малюнок і назвіть предмети круглої форми. Я думаю, що ви вправились. Діти, перед вами будиночки, в яких живуть круги. Вони відрізняються кольором та розміром. Давайте з вами спробуємо знайти будиночки для кожного круга. Діти, куди ми поселимо великий круг синього кольору?
Правильно, ми його поселимо в будиночок великий синього кольору. А жовтий круг маленького розміру. Ми його поселимо в будиночок маленький, жовтий. Куди ми поселимо великий круг рожевого кольору? Правильно, великий будиночок рожевого кольору. А зелений маленький круг? Правильно, зелений будиночок. Діти, подивіться уважно на цю картинку і знайдіть предмети круглої форми. А зараз знайдіть предмети круглої форми у вашій кімнаті і назвіть їх. Молодці, малята, ви гарно працювали. До зустрічі!